Міняючи форсуночку, заодно дістав клапан E G R. Дуже важко він дістається, закисає. Брав його за цей обойму чуть-чуть туди, чуть-чуть сюди, чуть-чуть туди, чуть-чуть сюди. І так разів з двісті приблизно він у мене в руках. Помилок по ньому не було, але діагно-, якби йому зробити профілактику, видно, що вже пора. Ось в такому він на стані. Буду заодно прочищати цей клапан. Біди великої немає. Не все так погано, але дістається він тут дуже-дуже тяжко. Ось такі пироги. Буду чистити теж очищувачем гальмівних дисків. Він найкраще цю всю срань роз'їдає. Артикул, кому потрібно, клапан на E G R. Це у нас двигун один і шість Peugeot п'ятсот вісім. Наш клапан E G R до приблизно такого стану. Це вже більше він не вимивається. От. Там всередині теж бачимо все чистеньке порівняно. Продув пістолетом, промив. Ось кому треба, ще тут артикули є. Продув посадочне місце, там всередині теж трошечки повидував ту сажу. І вкидаємо його назад. А, це, цей клапан E G R не потребує ніякого, ніякої прокладки, бо в нас тут є ось таке гумове кілечко, яке нам потрібно легесенько буде змазати силіконом або мастилом. Ось так ставимо все на місце.